<clears throat> Значить, після розслідування про корупцію, думками і все остальне, ну, типу, у мене питання: якщо цим чинушам, ну, типу, тут, давайте так, у українців, які вірять в свою державу, безперечно, є можливість там залишитися. Але такі люди, як я, які бачать це все і просто, ну, мені все одно, де мені бути, ну, типу, ресурсом в Канаді, в Польщі. Ну, типу, я не хочу бути там, де мене заставляють. Я хочу бути там, де я сам хочу бути. Тобто я хотів в Канаду, я потрапив, мені важко, але це мій вибір. Це я сам сюди дійшов, до ручки і все таке. Тобто єдиний профіт, який робить це все, це Європейський Союз і українські чинуші. Тобто, чим Європейський Союз профіт має в цьому? Ну, бо бабки, які виділяються, пиляться, ну, уходять обратно туди, звідки вони взялися, нічого не будується, просто виділилися гроші на, не знаю, якусь громаду, їх привезли, потім повезли обратно. Тобто громади не построїлись, житло не построїлось, якісь чинуші обогатились, все вернулось в Совєтський Союз, в Європейський Союз, і все. Ну, типу, їм хорошо, вони не будують в Україні нічого. Те саме наші чинуші. Вони будують життя своїх дітей там, а Україну використовують як просто країну ресурс. Ну, типу, це гидко. Я не хочу жити в такій країні. Я буду жити в тій країні, де я хочу жити. А не де мене заставляють жити, щоб що. Ну, типу, для чого моє життя мене замикають там, щоб я працював, ну, типу, щоб я був рабом? Я не хочу бути рабом. Я більшість свого життя заробив гроші для того, щоб стати вільною людиною. І раді цього Я готовий на все. Типу, якщо, ну, типу, так, ну, типу, їбіться самі там. Господи, це ваш вибір. Ну, типу, якщо ви хочете так робити, робіть. Але дайте людям вийти. Дайте людям вибір. Ну, типу, я розумію, чому це робить ЄС. ЄС робить тому, що тоді буде прогнозування того, скільки людей можуть виїхати. Тобто їм не треба велика Україна, типу, їм треба 10-15 мільйонів людей, які зможуть витримувати все, що там влада собі придумає. Вони там будуть собі спокійно виїжджати в Європу і колесити. Ну, типу, отак от, отаке майбутнє України. Ну, типу, владі буде все одно, що буде творитися в Україні, тому що у них немає там капіталу, у них немає там дітей, у них там тільки кріпосні, які їм заробляють бабки. І вони не зацікавлені в тому, щоб ці кріпосні їм, ну, типу, яка різниця, де цей кріпосний заробляє бабки? Він заробляє тобі зараз в Україні, чи поїде на твій завод в Словакії, чи де там ти собі завод зробив, буду крутити тобі гайку. Ну да, трошки дорожче став. Ну і що? Якщо щось не понравилось, ти просто взяв його обратно в Україну, він тепер крутить гайку в тебе там. І все, ну це типу, ну от таке от у мене мнення по поводу цього. Це якесь просто, ну, типу, перемелювання людей раді чогось. Отак от. Це просто жахливо. Я не знаю. У мене от такі думки після цього всього.